У мене є відео, де я пояснюю по обрізці, що можна обрізати в грудні. Я показую обрізку троянд, зрізаю квіти, щоб прикрасити будинок, вазу. Я не кажу, що ми обрізаємо зараз троянди, це не потрібно. Але якщо у вас якісь довгі пагони, як вудка, якщо у вас вітер, як у нас, типу, ці пагони можуть просто зламатися, чи вам заважають на проході десь вона, от як тут доріжка, да? То це можна вкоротити. Ви можете взагалі їх не чіпати, а обрізку зробити десь кінець березня, там, в залежності від регіону, від погоди. Чим ми обрізаємо? Мій улюблений секатор A R S, фірма японський, професійний секатор. У нас є восьмий розмір і є сьомий розмір. Сьомий більше для жіночої долоні. Оце, наприклад, у мене восьмий розмір. Він підійде тим, у кого і чоловік, і жінка працює в садочку, і вам не потрібно два різних секатора. Вісьмий секатор, він якби універсалочка.
Плюс п'ять у нас сьогодні. Руки замерзли. От якщо довго без рукавичок, руки замерзли. Всім мирного вечора.